Доброго дня, колеги! Сьогодні відзнімаємо відео про таку якби тему вулики, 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 вулики. Ну, всі знають, що велике значення не так придає е, порода бджіл, більше, більше на медозбори і на різні функції якби, медозбору, і так само розвитку бджіл впливає саме вулик, і також технології бджільництва. Багато бджолярів придумали різні технології, їх можна пересчитати, є там на кожний, мається в виду, на кожну територію, на кожний кусок землі, на кожний медозбір люди щось придумали, як розвивати бджіл. На даний час в мене є велике бажання зробити, ну, побачив деякі вулики, є деякий опит і вирішив попробувати варіант один. І хочу з вами поділитися з такою ідеєю. Дивіться, зробив, поки місь, поки місь зробив невеличкий такий вулик. Чого показую невеличкий вулик, такий в полуобрізаному состоянні, тому що хочу зараз висказати деякі ідеї про цей вулик, а потім вже в кінці, коли він буде повністю зібраний і готовий, ну, вже тоді поговоримо про інше. Е, вулик зроблений по сендвіч-системі, мається в виду е, жесть, е, пінопласт жесть, толщина в нього йде тридцять міліметрів. По принципу буде посередині перегородка на два маткомісця або на дві сім'ї. Може використовуватися як е, облітник, а мається в виду нуклеус, а також може використовуватися для того, щоб зимувало дві сім'ї чи два відводка на зиму. Це доволі ефективно, і якщо вважати, що це сендвіч вулик, буде комфортна зимівля. Що хочу також додати, чого вирішив використати алюмінієві вставки. Алюмінієві вставки вирішив використати, подивитися, як поведе себе внутрі пінопласт з часом. Чи не почне він, ну, зрозумійте, при високій температурі, якщо сонце буде гріти цю сторону, тут все-таки жесть буде сильно нагріватися оцей алюміній. І може, в принципі, сам пінопласт всередині е, набувати різної форми, може вигинатися, може навіть поплавитися. Ну, це треба дивитися. Я, я, я не можу сказати, не можна зразу отак зробити і сказати, ось вам готовий вулик, все, він буде працювати на всі сто. Ну, сама конструкція вулика буде по такій системі. Алюміній можна замінити фанерою. Внутрішню часть точно буде робитися з фанери, а зовнішню часть вирішив попробувати алюміній. Чому? Не хочу ці вулики кожен рік красити вже, ну, там не чи кожен рік, не через рік, а мається в виду, що все ж таки буде ефективніше, як буде така жесть. Е, далі, що саме цікаве, якщо ми використаємо такий вулик е, для медозбір, це можна зробити ранній отводок, підсадити матку, плідну там, чи дати маточник. І також можна попробувати на використати медозбір. Такий вулик буде робитися по якій системі? Що ми робимо його не окремий один, ну, а буде, це буде як одна, один, ну, цих два вулика, два корпуса, як один вулик. Ну, також вони можуть бути і працювати як і окремий вулик. Це мається в виду, буде чотири маткомісця, чотири сім'ї буде сидіти. Далі що ми будемо робити? Далі наверх у нас буде ставати корпус. От коли наберемо ми определений об'єм бджоли, звідси можна підняти вверх, ну, печатний розплід, і тому дати маткам якби ще засівати. Коли вже буде мало місця, можна ці матки забрати зовсім, зробити отводки і, виходить, використати медозбір. Ну, представте собі, що ви використовуєте один вулик, ну, мається в виду, що одна сім'я на, наростить силу, а що ми використаємо чотири матки. Так, тут може мало буде, але ви не забувайте, що матку можна продати, можна зробити відводок. Далі, для зимівлі. Що хочу сказати для зимівлі? Для зимівлі ми використаємо перегородки так же само. Дно буде одне суцільне на два, на два цих корпуса. І виходить, що ми будемо використовувати таку систему, що буде вентилю... вентиляція дна, для того, щоб все ж таки це сендвічі. Якщо ви не поставите якусь вентиляцію, ну, согласіться зі мною, вода буде просто текти, просто буде стікати і тут просто буде потоп. Я працюю з такими вуликами, зразу кажу, що це буде проблема. Ну, такий варіант, такий варіант. Ну, зрозуміло, получається отака система. Таку систему використовує література, описує подобну систему, це мається в виду саме система Озерова. Там йде набор корпусів із шістнадцятирамочні вулики йдуть, розділені напополам, по вісім рам, рамок в гнізді. Там йде теж цілий корпус, ну, ціла система. Якось я буду працювати з тими вуликами, я відзніму, розкажу. Доволі цікава система, дуже прогресивна. Хто вміє з ними працювати, може зібрати около ста, ста п'ятдесяти і двохсот кілограмів меду. Це якби є живі показники, ну представте собі. Ну там є свої нюанси з тими вуликами. І такі ж самі мається в виду, що вісьмирамочні, що я вирішив робити саме такі. Мається в виду, що система сама інтересна і хочеться її попробувати, як вона буде працювати. Також не потрібно забувати, чекайте, ще у нас є в Україні, використовує такі вулики, от я в нього бачив такі вулики восьмирамочні по, тако, по такому в принципу, ну в нього вони із поліуретана чи з пінопласта, ну, Стрільчука, Стрільчука, хто знає, він виводить матки, він тримає українську степову бджолу.
Він такі самі використовує вулики. Ну, а я вирішив зробити трошки по-іншому. Можна буде використовувати як один сплошний, мається в виду, це так і буде. Отак вулик повністю. Мається в виду, у нас буде чотири маткомісця, і якщо нам потрібно буде використати медозбір, ми зможемо використати його, поставивши наверх ще один корпус. Ну, доволі така цікава система. Осталося її тільки втілити, втілити в життя, попрацювати над цим. Ну, а ви вже скажіть, що, що ви про це думаєте і що в мене щось з цього вийде. Ну, я кажу, е- треба буде подивитися. Я не знаю, як воно вийде. Ну, сам, самі вулики такі цікаві, тому що це живі матки, так, також будуть зимувати, будуть гарно зимувати в них, навіть якщо ми візьмемо просто один отводок, якщо ми його пустимо в зиму на зимівлю, він перезимує два відводка без проблем. Я відзняв таке коротеньке відео. Далі, як вже буду доробляти цей вулик, візьму ще якесь більш обширне, де буде дно, кришка, другий корпус, може, може буде третій корпус. Ну, все буде завісити від того, як воно буде, як воно піде. А потім ми літом подивимося, як він буде працювати далі. Ну, всім всього найкращого, всім пока.